Усім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Сьогодні наш ранок починається з таких гарних потягушок від Єлизавети. Поки дитина солодко досипає, ми вже з Тетянкою збираємося йти посівати. Єлизаветка залишається з татом, а ми з Тетяночкою йдемо. Беремо хустину на плечі, торбину і пшеницю. Йдемо по сусідах. Тут зайшли в нас новий район в місті. Дуже вже я його полюбляю. Тут красиво, барвисто, спокійно і затишно. <laughs> Міні-реклама. Не посміла вирізати звук з цього кусочка відео, бо Скрябін – це людина з великої букви.
Їдемо ми додому з Тетянкою, обходили не лише сусідів, зайшли ще до бабусі, до брата, до хресного. Такий насичений ранок получився. І щасливі з повною торбою гостинців їдемо додому. Нас там чекають Єлизаветка з татком. Мрія кожної дитини – ціла купа солодощів. Також ще були бублики, яблучка, мандаринки, горішки. І ось така ігрушечка, це сусідка передала для Єлизавети, таке гарне яблучко. А це щаслива дитина, яка має річний запас цукерок. Замовляв чоловік через інтернет органайзер для ванни на зубні щітки електричні. І на ще дрібнички там можна покласти. Мав бути біло-сірий колір. Яке ж велике було моє розчарування, коли я відкрила коробку і побачила, що органайзер біло-рожевий. Тому моє прохання до вас, як замовляєте щось, обов'язково відкривайте, перевіряйте на пошті перед оплатою, чи прийшов цей товар, що ви замовляли, чи не пошкоджений він, щоб не знімати стрес пупирчатою <laughs> плівкою, як я.
коли вже в результаті змінити нічого не можна. Ось такі кольори. Ще одна міні-розпаковка – це цукерочки, набір новорічний від фірми Конті. Тут є 371 грам. Коробка виконана під рюкзачок. Дуже класний зайчик, в нього очка піднімаються і там міняється малюночок. І ось такий набір. Печенька Контік, дві штучки в пачечці, вафелька і такі от різні цукерки. Майже всі вони йдуть з начинкою. Ось такі посівалочки. Це бабуся спрезентувала для Тетянки. І вишневі, і кавові, з різними смаками. Крем-йогурт є. Ось така мордочка зайчика. Об'єднали ми корисне і приємне. Пішли на прогулянку і залишки пшениці, яку ми не посіяли сьогодні, вирішили розкласти, поділити між годівничками, які зустрінемо. Тут Тетянка насипає в годівничку. Снігу нема, пташки не є голодні. І на наше щире здивування в годівничках було повно їжі. Були і каші, і крупи. Майже в кожній годівничці. Дуже приємно, що люди пам'ятають про друзів наших менших і дають їм поїсти. Ось ми знайшли ще одну годівничку і так в кожну потрошечки насипали. Тут взагалі було дуже багато всього. І куття, і зерно. Тут моя дитина щаслива. Гризе бублик. Дивіться, яке красиве небо. Всім гарного дня. Буду прощатися. Пока-пока.